Всім привіт! З вами я, Потяги в Майнкрафті. І сьогодні я буду працювати дежурним по переїзду. Напевно, як завжди. Вибачте, що я в креативі. Коротше, сьогодні буду працювати дежурним по переїзду. Зараз день, але скоро настане вечір. Вечір. Тут селяни собі тусуються в лагері. Це нам не важно. Коротше, ви поняли, що на задньому фоні у мене тут переїзд. О, окопи наших українців і ну і вагончики. Ну добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми починаємо. Так, ну добре. Тут у нас просто стоять вагончики, це нам не інтересно. Тут окопи українців, але зараз вони не дуже актуальні, можемо зайти подивитися. В принципі, поняли. Спальники. Тут якийсь невеликий окоп, ну теж спальники. От з станції, не пам'ятаю, як вона називається. До речі, хотів сказати, на днях ночі тут вбили людину. Да. За от дати. На днях ночі тут вбили людину. Да. За от оцього знайшли отут листва, ай, ай, колюча трошки. Знайшли отаке спрятане. Хтось стріляв по всім мішеням. Коротше, таке знайшли. Спрятане. Ну добре, ми піднімаємось собі наверх. Відкриваємо двері. Комп тут поки не завезли, так що прийдеться дивитися по телефону, але я його, походу, не взяв. Так, ага, тут є розклад поїздів. Так, червоний, жовтий, перевірка поїздів, ще одна перевірка поїздів. Оце і розклад. Це швабра там як чиясь паутина. Ну добре. В принципі, тут все нормально. Думаю, що давайте чекати, в принципі, поки цей поїзд відправиться. Коли відправиться, то тоді я включу камеру. Опа, дивіться, поїзд уже їде потихесеньку зі станції, але відправляється. Бачите? В принципі, їде. Але дуже потихеньку. Добре, хай він набере швидкість, я вже включу камеру. Коротше, ну, щось швидкість не дуже набирає. Ну добре, напевно, це у нас така станція невелика, я не пам'ятаю, як вона називається. То ли ця Ірпінська, по-моєму. Коротше, поїзд щось дуже потихеньку їде. Не знаю, ну добре, я буду поки чекати наступного поїзда. Їде ЧМ2 грузовий.
Сигналить, вибачте за ехо невелике. Коротше, поїхав. Так, надію, що машиніст побачив. Ну, добре, я чекаю наступного. Опа, дуже медленно йде така нова електричка. Ось така інтересна, схожа на метро. Це щось можна понажимати, нам це теж дали. Може, машиніст, не знаю, вообще зупинилась. Странно. Опа, поїхала, поїхала. Але все одно щось не так швидко. Може, дуже примедлилась до станції. Знову затормозить. Ощущение таке, що тормозить. Щось не то, походу. Непонятно. Опа, поїхала. Погнала трошки. Потрошки, потрошки. Але погнала потрошки. Це її, по-моєму, кінечна станція. Вона тут зупиняється. Так що ми її в останню сторону теж будемо проводити. Щось якось не дуже швидко взагалі. Ось така електричка странна. Якийсь неумілий машиніст. Ніяк не може не зупинитись нормально. Щось з нею не то, походу. Накінець-то він щось зробив. Але тепер вона зараз станцію проїде. Ну добре, блін, половину вагону зупинив тут. Добре, буду чекати, коли вона вже поїде обратно. Опа, походу машиніста, походу, ні, не змінили. Вот вона вже постояла 7 хвилин і від'їжджає від станції. Так, доволі медленно, але від'їжджає. Ці лампочки такі, як в метро. Це колишній метропоїзд. Щось не дуже розганяється, якщо чесно. Якийсь машиніст, якщо чесно, не дуже. Зупиняється. Нащо? Став на переїзді. Опа, погнала електричка. Все, поїхала.
Добре, я чекаю наступного поїзда. От не смійтесь, це наш такий реверсивний трамвай. Він отакий. На вигляд. Та стоп, чекай. Блін, ну що так зупинився? Ну добре, він зараз поїде вперед, він тут взагалі практично не стоїть. От уже щось пікає. Такий швидкісний трамвай, поняли? Ну, зараз він щось. Тут є блок управління і там. Ну, добре, я чекаю наступного. Так, і у нас знову їде електричка. Але знову щось дуже медленно. От тільки не зупинись на переїзді, от не смій. До речі, у нас тут ще шлагбаум не зробили. В наступній серії вже буде. Вона проїжджає цю станцію. Опа, поїхала. Дивіться, яка гарна всередині. О, розігналася. Ну добре, я чекаю тоді наступного. Так, і у нас їде такий красивий поїзд. Ну, сніг, звичайно, не настоящий. Це просто такий штучний сніг, але поїхав. Ой, розвернувся. Він тут зупиняється буквально на секундочку. Ну, добре, чекаю наступного. Так, і у нас знову їде ЧМ2, але щось дуже медленно. Але він за собою нічого не тягне. Я не розумію, чого у нас. У нас звільняються якісь дуже професійні машиністи. У нас тільки новички приходять, і не таке можливо. Ну, я вже не новичок. Ви знаєте, скільки в мене відео там, де я працюю всяким дежурним. Ну, коротше, ви поняли. В Skyrail в мене минуле відео було. Тільки він щось дуже медленно їде. Ну. Оп, швидше поїхав. Я машиністу помахав. Напевно, швидше. Ну, добре, чекаю наступного. Останній поїзд на сьогодні це ЕД9М. Все, він уже проїхав. Ну добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал. У мене багато чого інтересного. Переходьте. І, в принципі, підписуйтесь, переходьте. Там у мене багато чого інтересного. І, добре, всім до побачення.